З травня дві тисячі двадцять другого року криворіжці, які найбільше потребують підтримки, отримали понад сімсот п'ятнадцять тисяч безкоштовних продуктових наборів від міста. Цьогоріч допомогу надають уже вп'яте. Люди з інвалідністю, багатодітні та малозабезпечені родини, рідні загиблих воїнів, ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Загалом проднабори отримують ще тридцять шість тисяч містян з дев'ятнадцяти категорій. У Покровському районі в п'яту хвилю програми планують видати близько восьми тисяч пакунків, до яких входять олія, борошно, цукор, м'ясні консерви, інші необхідні продукти.
У місті видано вже більше ніж десять відсотків від запланованої кількості продуктових наборів, котрі мали ви видати. Якщо брати наш Покровський район, то ми видали близько вісім відсотків від приблизної запланованої кількості. Якщо буде потреба, ми будемо доотримувати продуктові набори, якщо кількість людей таких збільшиться. Бо, наприклад, люди, котрі отримують пенсію до дві тисячі триста, коли ми формували списки приблизні, вони на той момент ще не отримували, не були не отримувачами пенсії, тобто були в стадії оформлення. Тому якщо людина може показати нам посвідчуючий документ, звичайно, ми ці списки можемо скоригувати, тому і кількість, можливо, буде коригуватися.
Тетяна Іванівна отримує менше, ніж дві тисячі вісімсот гривень пенсії. Жінка каже, продукти тривалого зберігання завжди стають у нагоді.
Всі тут добрі продуктові набори. Ну, а головне – борошно, цукор і олія. Ми дуже-дуже вдячні нашому керівництву і нашому місту за таку допомогу.
Григорій Васильович одинокий, має інвалідність. Таку допомогу отримує не вперше.
Дуже важливо в цей час, все дороге. Благодаря цьому нам легше жити. Дякую, що не забувають за нас у трудні часи.
Людно сьогодні і в пунктах видачі проднаборів у Центрально-міському районі.
Люди запрошуються за телефоном на отримання продуктових наборів. У разі, якщо ви вперше отримали свій статус до пільгової категорії, маєте право, ви повинні самостійно звернутися, оскільки вас немає в базі і немає в списках на обзвон телефону, на обзвон продуктових наборів. Тому, якщо ви вчора отримали статус, ви повинні з цим посвідченням отримати набор саме за місцем свого найближчого пункту. У разі, якщо люди маломобільні, дівчата їм телефонують, і якщо немає змоги отримати продуктовий набор за станом здоров'я, ми оформлюємо доставку за місцем проживання.
В родині Любові Семенівни троє ветеранів АТО, які нині знову на передовій. Криворожанка вдячна, що має підтримку в тилу.
Дуже потрібна допомога, завжди вона потрібна. Я думаю, ненадовго хватить.
Як пенсіонерки з малою пенсією, То це дуже приємно, що город піклується за пенсіонерів.
Пункти видачі проднаборів працюють з восьмої до п'ятнадцятої години щоденно, окрім неділі. Також організовуються виїзди до віддалених мікрорайонів міста. Щоб отримати продуктову допомогу, необхідно пред'явити електронну картку криворіжця або ж паспорт та документ, що підтверджує належність до певної категорії. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.